Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
Перекушив цей розіграш, прочитав його і запустив до контратаки номера 77 Артур Голоскевич. Демонструє успішний вихід. Єгор Кунда ще й побільше на чужій половині поля чіпляється, видає зараз цю передачу Олександр Завертанов із пізнім камбеком. Але, будемо так казати, заслуженим. Заслуженим на дистанції минулої 40 хвилинки своєї у нашому чемпіонаті. Колектив верта капітан ФК Акули. Суперник переслідує падіння П'яскорського. І м'яча було відібрано сьомого номера ФК Акули. Матвій Шульга. Виходить Кунда. Друзі, фол з боку голкіпера для стража колективу Юрія П'яскорського для Єгора Кунди. Зі стартом заключної хвилини у першому таймі. Цей стандарт Антоненко. Антоненко. Шульга знову таки. До центру. Інший з Антоненків із м'ячем. Уже Олександр. Повернув Андрію. Андрій Антоненко низом Кунду перевіряє. Той відбив. Не відбулося добивання саме після цього підкату. Гри на випередження у виконанні Кіржаєва. Ще один удар низу. Володимир Нагребецький. Андрій Шибецький. Шибецький на ривку переслідує Матвій Шульга. Низом простріл. Гол забивається Акули. Артем Бублик замикає дальню стійку після передачі Андрія Шибецького, друзі, на 26-й.
You know I'll come running when you need. I'm coming. You know I'll come running.
Всіх цих стартових миттєвостей по перерві вони захищалися. Зараз до однієї з перших атак в другому таймі виходить колектив Юрія П'яскорського і вже відзначилися. Але від ФК Нова приходить забитий м'яч уже при наступному підході. Друзі, 1-1. Ось така от у нас частини поточного чемпіонату, що певний апгрейд цієї позиції Акули нарешті роблять. Зараз буде жовта картка для одного з представників цього колективу, для Артема Бублика. Збиває з ніг він Голоскевича. Артур підводиться.
Денис Кіржавий перехоплює рішення на Олександра Антоненка, йде центром. Скидає правіше, Мозговий. Мозговий, видивляється, КП не проходить, блокується передача. Зараз м'яч дійшов до Юрія П'яскорський низом. Для ФК Нова щойно перше порушення правил було записано. Власне, суперника стільки ж фолів. Простріл небезпечний для Завертаного. Працьовує у власних володіннях Андрій Болтнєв. І вибігають після партнери до зворотної атаки Матвій Шульга. Проскочив ногу Мозгового. Небезпечно. Голоскевич. Голоскевич. В один дотик Рибінський до штрафного майданчика. Виходить Кунда на газоні опонент. Він зараз має довести, що він лідер. Ось цим моментом, ось цим моментом його забиває з 6 метрів Матвій Шульга, друзі. М'яч заходить у ворота Акул. Нова забиває свій другий м'яч. 2-1 проти звітного. Гребецький в один дотик повертає, проходить обіграш із Шибецьким, друзі, і після цього обіграшу відривається від свого опонента і забиває гол Андрій Шибецький. А коли зрівнюють на 37-й
Девочки там її не буде.
Завертаний. Скидає П'яскорський. І третю з партнерів намагалися залучити до цієї атаки Кіржаєва. Відпрацювала в обороні суперника. Як контратака на хорошому ривку. Голоскевич віддав, партнер повернув. Заведено м'яча у ворота. Друзі, м'яч перетинає лінію володінь Єгора Кунди. Класна атака від ФК Нова. Стрімка. Нова третій гол. Заключні 60 секунд. Стартували Рибінський, а він перший. І на м'ячі, ніж Завертаний є удар. Відбиває той перший удар голкіпер. Друга спроба вона вже невдала у виконанні 10-го номера ФК Нова. Тайм-аут узяли Акули.